Всім привіт шанувальникам лісу, нумізматам. Я далі в лісі збираю гриби. Сніг, дощ, а тут вони ростуть. Це глива по-нашому, говорушка, рядівка. Дехто каже, що сіра, дехто каже, що димчата. Так що от вона така. Бувають такі фіолетові. Фіолетовий набагато ліпший гриб і смачніший. Так що брати фіолетовий, які треба відварювати. Може, зараз я знайду. Ось так він виглядає. Це гриб пластинний білий. Всередині також вроді не темніє, нічого йому не робиться. Тільки тут такий колір сируватий, димчатий. Говорушка димчаста є. Це ще вроді опеньки ростуть. Так. Ще вдалося мені знайти отакі опенючки. Сьогодні 24, вже 25, не пам'ятаю. Збився рахунку. Ну, опеньки ще є. Мій песен. Шукай. Не хочу нічого шукати. Переважно миш себе шукає, риє. Маш пішов. Іди собі. Пішов. Ну. Починаємо різати. Дивимося. Нормальний. Тут такими кубками. Дуже класні гриби такі. Мені подобаються вони. Зразу багато. Не поодиночне, так. Зразу 20-10. От. Зараз я позбираю кульочок. Вже пару знайшов. Збираю кульочок, потім присипаю в рюкзак. Так мені легше знімати, легше ходити. А то у нас сніг, як ви бачите, падає. Опеньки ростуть зразу. Ще пару днів і буде зима. Невже дотягнуть. Той непонятний, напевно, не буду брати їх. Нехай розмножується. Кину на гіляки.
Так, продовжується пошук. Ви вже бачили говорушки опеньки. Ось ще там є далі більше. Подивіться, які красавчики. Опа, опа! Красота! Сніг падає. Сонце світить. А я опенюшки збираю. В кінці листопада. Вже сніг був, розтопився. А вони ростуть і ростуть. Так що ставте лайки, спонсоруйте мій канал, підписуйтесь. Будемо збирати далі. Головне мир і здоров'я. Гроші так собі. Приходяще, уходяще. Без здоров'я нічого не буде. Зараз їх позрізаю помаленьку. Часу мало, але треба що зняти. Я переважно збираю, туди знімаю. Я грибник. Туди вже блогер. <laughs> Фотограф. О, дивіться, вон, які ще біля дерева є. Біля дерева навіть нічого їм не сталося зовсім. Ще ростуть. Капець. Опа. Ніколи ще так довго не збирав опеньків. Бувають такі зимові. А це ні, це осінні. Я вже набрав. Зараз закину. Тепер його треба різати. Буде відерко опеньок. Таких нормальних. Так, хто хоче, може задзвонити на номер 050 64 50 159. Золочева. Винесу на трасу червону.
А то мені вже забагато. То буде вже завтра, напевно, вони трохи підсохнуть. Опа. Ще трошки ніч. Ще треба загрузити фільми на YouTube. О, ті дуже класні. Я їх вирвав тоді буду обрізав. От вони. Дивіться, які опенючки. Треба було зранку йти, мені щось не хотілося. Я б їх більше назбирав. Не думав, що вони ще такі дуже добрі. Нічого їм не бракує. Як то знімає, нічого не каже. Можна і так. Ось пес мишу ловить. То я опеньки збираю. Вже сніг перестав падати, сонце світить. От погода вже змінилася за пару минут. Я забираю ті біля дерева. Буде короткий фільм, а то може так бути, що не збереже. Камера знімає, а програма не зберігає. І от такі опенючки, такий результат.
Так що з вас підписка на канал, лайки, вподобайки, спонсорство.
70 гривень на рахунок мій.
Всім дякую.